Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад бюджетної комісії налічує 7 депутатів. Сьогодні на засіданні комісії присутні 4 депутати: Гордюк Володимир Григорович, Довбенко Наталія Михайлівна, Майдан Алла Васильівна, Мунтус Ірина Миколаївна. Три відсутні з поважних причин: Логвиненко Лідія Григорівна, Симонок Сергій Олександрович, Терещенко Лілія Олександрівна. На засіданні комісії присутні більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Медведьов Олександр Олександрович, міський голова, Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу міської ради. В зв'язку з відсутністю секретаря постійної комісії необхідно обрати депутата, який на даному засіданні буде виконувати обов'язки секретаря. Пропоную секретарем обрати Гордюка Володимира Григоровича. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Рішення.
За.
Шугаєв, Наумова, за. Сьогоднішню комісію ми зібрали, аби обговорити та погодити проект рішення про внесення змін до загального та спеціальних фондів бюджету. Шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Дякую, прийнято. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання постійної комісії? Немає? Тому, якщо пропозицій нема, порядок денний прийнятий за основу. <clears throat> Вважається прийнятим в цілому. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про внесення змін до загального та спеціального фонду бюджету. Доповідає Савченко Ліна Георгіївна, начальник фінансового відділу.
Шановні депутати, відповідно до рішень Кабінету міністрів України нам бюджету міської територіальної громади виділяється декілька трансфертів субвенцій з державного бюджету, які необхідно розподілити, і це виноситься на розгляд виконавчого комітету. Так, відповідно постанови Кабінету міністрів України від 27 грудня 2024 року номер 1519, деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у 2025 році. Надається субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом, яка пропонується розподілити наступним чином. Тобто збільшуємо дохідну частину загального фонду бюджету міської територіальної громади на суму 98 тисяч гривень за кодом доходів бюджету субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Відповідно, збільшується асигнування загального фонду по управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту за КПК 06112 Нуля, відповідно, там така ж назва, на виплату заробітної плати з нарахуваннями педагогічному персоналу у сумі 98 тисяч гривень. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 31 грудня 2024 року номер 1554 деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у 2025 році бюджету виділяється з державного бюджету субвенція відповідна в сумі 760 тисяч 800 гривень. Пропонується збільшити дохідну частину за кодом 410 36 30 субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». Здійснити передачу коштів із загального до спеціального фонду бюджету розвитку в сумі 760 тисяч 800 гривень, збільшити асигнування спеціального фонду бюджету розвитку міської територіальної громади по управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту по бюджетній програмі 061 11 84 з відповідною назвою по коду капітальні видатки, капітальне придбання у сумі 760 тисяч 800 гривень за цільовим напрямком: закупівля засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності, які здійснюють освітній процес відповідно до державного стандарту базової середньої освіти в другому циклі середньої освіти, базове предметне навчання за очною формою з поєднанням очної та дистанційної форми здобуття освіти. Необхідно також забезпечити співфінансування заходів, які реалізуються за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету, відповідно вимог пункту 11 постанови Кабінету міністрів від 4 квітня 2018 року номер 237 в розмірі 10%. Сума складає 84 тисячі 536 гривень. Пропонується ці кошти забезпечити за рахунок зменшення асигнувань спеціального фонду бюджету розвитку по міській раді по бюджетній програмі будівництва об'єктів житлово-комунального господарства по об'єкту бюджету розвитку будівництво водопровідної мережі по вулицям Юрія Костюченка, Шевченка, Преображенська, Калініна та насосної станції над існуючою свердловиною за адресою, указаною, в сумі 84 тисячі 536 гривень. Збільшити асигнування спеціального фонду бюджету розвитку по управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту по бюджетній програмі, яка забезпечує співфінансування з місцевого бюджету, це 061 11 83 у сумі 84 тисячі 536 гривень.
Згідно постанови Кабінету міністрів України від 31 грудня 2024 року номер 1515 деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти надається бюджету нашому субвенція з державного бюджету відповідно на суму 2 мільйона 993 тисячі 400 гривень. Пропонується збільшити дохідну частину за кодом доходу 410 363 00 та збільшити видаткову частину по управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту по бюджетній програмі 061 16 00 з відповідною назвою на заробітну плату з нарахуванням педагогічному персоналу у сумі 2 мільйона 993 тисячі 400 гривень. Ця субвенція дається не на весь рік. Вона запланована кожному педагогу в сумі 1300, ну це якби гроші а на руки, щоб педагог кожен отримав 1000 гривень.
Ну, залежить від навантаження.
Угу. У зв'язку з виробничою необхідністю внести зміни в межах річних показників спеціального фонду бюджету по міській раді. А саме пропонується зменшити асигнування спеціального фонду бюджету розвитку по бюджетній програмі будівництва об'єктів житлово-комунального господарства по об'єкту бюджету розвитку будівництва водопровідної мережі по вулицям Юрія Костюченка, Шевченка, Преображенська, Калініна та насосної станції над існуючою свердловиною за відповідною адресою за вказаною на суму 579 тисяч гривень та збільшити асигнування спеціального фонду бюджету розвитку по об'єкту бюджету розвитку реконструкція очисних споруд в місті Сновськ Чернігівської області, співфінансування на суму 579 тисяч гривень. Тим самим ми забезпечимо співфінансування в розмірі 23% від вартості проєкту. Дякую за увагу.
Є питання у членів комісії присутніх?
Пропоную зміни внести.
Немає. Якщо питань немає, то хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Прийнято одноголосно. Всі питання порядку денного засідання комісії вичерпано. Є заяви, бажаючі виступити? Немає. Дякую всім за роботу.